Ну що ж, дорогі автолюбителі, давайте продовжимо розбирати з вами, які бувають камери, як правильно підібрати камеру, які взагалі параметри і що, на що треба звертати увагу. Нагадую вам, що я говорив в попередньому відео, що камери бувають дешеві, не рекомендую їх купувати. Камери бувають універсальні, це кубік і піраміда. Камери бувають різного типу якості, залежить від сигналу, їх можливості по водонепроникності в тому числі, і по різним таким моментам, такі як нічне бачення, а також цифрова камера, і чим вона відрізняється від аналога, і чому важливіше брати саме цифрову камеру. Ну, а далі зараз продовжимо е, за останнім. Ну що ж, переходимо знову на сайт, і ось тут я вам одразу покажу, це камери E O M. Що таке камери O M? Е, це камери, які м, замінюють вам рідну штатну камеру. Якщо ви стикаєтеся з ситуацією, що у вас накрилась рідна штатна камера, де була магнітола з, від заводу виробника, то е, ви розумієте ціну, яку вам називають е, при заміні цієї камери. І тут є два важливих моменти. По-перше, парт-номер, номер запчастини. На кожній цій камері є номер запчастини. І якщо навіть вона схожа візуально, це абсолютно не означає, що вона підійде на вашу магнітолу. Тому що ваша магнітола – це частина камери. Камера, точніше, частина магнітоли. Вони пов'язані. Тому підбирати так без номера досить складно. Інколи співпадає, підходить, бо там все-таки контакти, там чотири контакти, вони одинакові. Якщо це аналогова камера, взагалі підійде завжди. А от з цифровими є проблеми. E O M продукт, яким ми займаємося ми, це GreenView. Як бачите, ціна у них досить пристойна, більше тисячі гривень, але, але скажу вам, оригінальна камера беушна може коштувати в чотири рази дорожче, а нова в десять разів дорожче. Тому, а ще й саме головне, її знайти майже нереально. Інколи це бувають цілі проблеми, в тому числі і офіціалів. Привезти її, отримати дуже складно. Тому оце ось такі камери. Не на всі машини є, набагато є, розширюється, додається і з'являється. Але ціни ось приблизно такі, і це розуміємо. Це E O M камери. Давайте перейдемо далі до камер. Ось камери, які є універсальними, які одночасно є камерами е, спереду і ззаду. Що це таке? Камера спереду і ззаду, таке сказав. А, це камера, в якої є спеціальна петля, петля Mirror, ось вона, яка дозволяє повертати зображення. Да, я говорив, що деякі магнітоли вміють це робити, але більшість ні. Тому якщо ви купуєте, наприклад, кубік назад і хочете кубік наперед поставити, щоб дивитись там бампер, де його заховати, хоча для цього є спеціальні камери, ми про них ще поговоримо в логотип, то потрібно, щоб була ця функція. Якщо цієї функції немає, на жаль, у вас нічого не вийде, або буде зображення навпаки.
Є. Оце е, камери, вони одночасно і задні, і передні. На жаль, вони рідко бувають цифрові. В основному такі камери йдуть виключно аналогові. Ну, в тому числі, от і пропонує Greenview, це аналогова камера сімсот двадцять пі. Тому зверніть увагу, вона може бути дешевша, тому що вона не є цифровою. Тому вона йде дешевше. Так, далі. Е, ось такі камери. Е, це камери абсолютно вже універсальні. Ці камери бувають там і різного кольору, і різного типу. Е, в неї ось тут, зараз відкрию в описі, покажу. Вона може бути встановлена абсолютно по-різному, бо в неї крутиться на шарику, крутиться сама камера, і вона міняється. Е, водонепроникність такої камери, ну, не є, скажімо так, стовідсоткова, тому що очевидно, що тут через шарик може попадати, то краще ззаді ще додатково обробляти. Ось її можна розмістити якось так в оберному вигляді, так і збоку, так і ззаду. Тобто всі такі камери можна використати, наприклад, для огляду триста шістдесят або на три камери. Є там три петлі. Це якраз той випадок, коли у вас є і функція Mirror, і функція цифри ейч ді, і навіть є функція ось виключати і відрізати петлю, яка відповідає за лінії парковки. До речі, лінії парковки можуть бути як в магнітолі, так і в камері. Це різні лінії парковки. Ну, ось варіанти показані. Ну, вона досить масивна і досить більша, і з-за цього не є там суперпопулярна, але ну, і ціна її відповідно. До речі, вона відноситься до нової серії Gold, а саме серії Gold є можливість е, у вас е, робити ей ейч ді, тобто додаткова петля. А ось тут іще один такий підводний камінь пов'язаний з тисяча вісімдесят пі. От приходить і каже, я хочу собі камеру тисяча вісімдесят пі. Окей. Перевіряйте, будь ласка, магнітолу, чи може вона її підтримувати. Особливо ось цей параметр пал. Адже у вас може бути тисяча вісімдесят пі, просто це ві бі ес.
Добрый день.
Так, добре. Зараз.
Вы заняты, да?
Зараз хвилину. Вибачте, працюємо, працюємо, тому далі. Давайте продовжимо. І так, демонстрація. Я зупинився на тому, що нужно бути дуже обережно з камерою тисяча вісімдесят пі, адже вона має підтримувати у вас магнітола ейч ді, де ще й сигнал пал. Тобто ви поставили, підключили, хоп, а зображення немає. Ви заплатили великі гроші за камеру, круту камеру, нібито Full ейч ді, а зображення немає. От вам результат. Тому треба бути дуже обережним з цим.
Так, далі подивимося, що ще у нас тут є. Ось така камера, це тип камери, я їх назвав Platinum, але насправді це камери, в яких почали встановлювати чіп Sony, реальний чіп Sony, а не аналог. На попередніх стоїть чіп Sony аналог, він не гірший, гарно показує, але от коли Sony, хочете оригінальну оптику від Sony, от ви її отримуєте. Вони є як в кубіку, так і, і в пірамідці. По параметрам технічним е, говорять, що має бути ось ця частота. Зверніть увагу на рахунок що частоти. Це про той нюанс, який я говорив, що коли ви маєте в магнітолі лише варіант або цифрова A H D, або T V I обична, або це S S D камера, і нема от такої градації з частотою, то буде біда, тому що ви купите гарну камеру, підключите, а частота її не буде співпадати, зображення буде погане. Знову викинуті гроші. І це треба теж враховувати. Є. І ось і параметри таких камер. Будь ласка, в даному випадку вона йде лише в тисячу вісімдесят пі, і це треба розуміти, що вона має підтримувати ваша магнітола подібну камеру A H D на Sony триста сьомому чіпі. Є. Далі. Стандартна Gold серія. По параметрам ось вони. І бачимо, а це в нас динамічна Gold серія. І вперше вдалося динамічну камеру зробити от в такій якості, в A H D. Тобто от стандартний є G T, G T D, це коли C V B S сімсот двадцять, дев'ятсот шістдесят на сімсот двадцять. Ну, камера так собі, скажу вам, але є функція динамічних ліній, імітаційних динамічних ліній. А ось ця камера вдалося в G T I їм зробити в цифрі, але має підтримувати магнітола цифру A H D. Стандарт системи N T S, тобто підходить стандартний A H D, не потрібно обирати PAL, і будуть у вас імітація поворотних ліній. Як це працює? Ви ж не, воно не прив'язано до керма, як зазвичай правильні лінії, а вона бачить по куту, у неї дуже великий огляд сто сімдесят градусів, і бачить найменший рух. І за цим найменшим рухом процесор їй каже, треба лінії чуть-чуть підворачувати. Він їх не поворачує ідеально, а просто підворачує. Тому це не зовсім динамічні лінії. Так, далі обернена. Зрозуміло, ось версія обернена. Для чого вже говорив. Якщо немає у вас площадки для встановлення камери під низ, а треба поставити її низом, то використовується обернена камера, якщо в магнітолі немає можливості, немає можливості перевернути зображення. І ось параметри, які бувають, на які треба звертати увагу. Ось бачимо G T A C V B S сімсот двадцять A H D. От найкращий варіант, бо він найуніверсальніший. Підходить майже до всіх магнітол. Якщо виявиться, що у вас нема A H D, нічого, перерізаєте, стає C V B S і все окей. Оце у нас е, та, що йде у нас е, з динамічними лініями. Є варіант, є варіант Повністю цифрової з динамічними лініями. І ось така ось універсальна під пал. Ну, пал вважається найкраще, але дуже мало магнітол підтримує пал-сигнал. Тому дуже бути обережним при купівлі саме такої магні... е, камери. Так, ось е, дуже цікавий варіант. Це про B S D, який я розповідав, що є окремий тип камер, це з додатковими функціями. Оце примітивний варіант, в якому є один парктронік і звичайна простенька камера. Камера тут не супер, але тут є парктронік. Не треба е, різати, ставити. Ви знаєте, що парктроніки недорогі, але їх монтаж правильний, дуже дорогий. Якщо це зробити неправильно, його вистачить дуже ненадовго. І, відповідно, це призведе до проблем. І він просто накриється, це буде зайва робота. Тому робота по встановленню парктроніки, вона дорога. А ось варіант економ, коли ви просто поставили камеру, у вас буде парктронік, він це буде бачити, вам повідомляти. Але, але не були б китайці китайцями, якби вони не створили подібну штуку, але вже з, з інтелектом. Ось, наприклад, вам варіант B S D камери, яка має шикарні вже параметри по зображенню, і в неї є A I інтелект. Тобто, що вона буде бачити? Вона буде бачити рух вашого, всіх, хто там рухається, буде показувати по парктроніку, як тут ось показано, але вона буде ще вміти робити деякі опції. Зараз подивимося, які ось на цьому прикладі. Ось, дивіться. Вона бачить об'єкти, ця камера, вона бачить людей, і вона навіть кольорами сигналізує вам, як парктронік професійний, де що знаходиться, чи як далеко воно від вас, чи, чи близько. Е, та камера вже виконана у вигляді простенького кубіку, що, в принципі, єдине, що вони змушені були його збільшити, щоб розмістити там додаткову електроніку. Але, в принципі, ось отакий варіант професійний. Раніше це було дорого, е, зараз це ось достатньо вже нормальна ціна і можна це використовувати. Ну, ось по камерам, в принципі, я все розповів. І тепер давайте підведемо підсумок. Давайте підведемо підсумок, він досить простий. Камери є різні, і вони так само підбираються, як і підбираються камери, як і магнітола підбирається під авто. Не можна просто підібрати по назві автомобілю і рік. Там є деякі параметри, які треба уточнювати. Є, це перше. Тобто, що повинні ми чітко розуміти? Перше, камера хороша не може бути дешевою. Просто вона не може бути дешевою фізично. Друге, М, Хороша камера не має світлодіодів. Звернули увагу, що немає світлодіодів. Це теж таке друге. Камеру треба підбирати правильно. Те, що я говорю. Спочатку полізли в магнітолу, глянули, що вона підтримає, що вона може. Дивимось характеристики камери і вибираємо потрібну камеру, яка більше вам підійде. Е, Це четверте. Треба обирати оригінальний продукт. Якісного, хай навіть китайського, але якісного виробника. Ми ж всі розуміємо, що зараз всі роблять лише в Китаї, і, відповідно, має бути якісний виробник, який пише правдиві параметри. Вони страждають, да, є багато виробників, які брешуть, нагло пишуть неправдиві параметри. І хто купував камери, це розуміє. П'яте. A H D камера, A H D, краще, ніж просто H D. Це різні камери, різні способи їх роботи, і A H D – це реальне нічне бачення. Ну і, звичайно, якщо у вас є гроші, то камера литого типу, як я розповідав в попередньому відео, яка підходить в штатне місце, гарно стає, прямо заміняє як потрібно, вона краще, ніж камера е, інша. Але, але вона має ідеально підходити. Треба все перевірити перед тим, як її обирати. Звертайтесь до спеціаліста. Ну що ж, на цьому буду прощатися. Бережіть себе. До зустрічі в наступних відео. Маю надію, що це відео було корисним. А якщо не було корисним, то, будь ласка, не дивіться його. До побачення, бережіть себе.